Спортмікс. Італія, сорт екстра. Давайте дивитися, що буде в цьому мішку. Перше, це така кофта чоловіча. Взагалі, розмір дуже універсальний, я вважаю. Клас. Нова. О, це у нас Adidas. Жіночі вже, дуже класні, розмір L. Такі спортивні лосіни. Asics, до речі. Далі це спортивні штани, теж Adidas. Це в нас сьогодні трендовий мішок. Це такі прикольні, а, типу як вітровки, теж десь там для гір, тут з якимись гудзичками спеціальними, наколінниками прошитими. Оце все блистить, світловідбивачі. Йой! Так, далі у нас така вітровка для бігу. Такий мішок вам буде коштувати п'ять з половиною євро за кілограм, тобто десь п'ять вісімсот приблизно за цілий мішок. Тобто одна річ десь коштує шістдесят п'ять гривень. Ну, це коштує шістдесят п'ять гривень, чи, можливо, це, ну, розмір ікс ікс ель, я думаю, вони дуже ходові, це ходовий розмір. Champion взагалі дуже класні і по якості, і по стану. Далі, наступне, це у нас Зінер, не знаю. Теж чоловіча, мішок просто ульот всього. Так, далі. О, тут у нас взагалі збіркою. Спортивні жіночі штани. Дуже, дуже. Ну, що, що говорити, штани з біркою. шістдесят п'ять гривень, нагадаю вам, ціна приблизно однієї речі, якщо ми будемо вираховувати, скільки це буде коштувати. Розмір L теж. І моделька актуальна, і розмір актуальний ходовий взагалі. Ідеально. Вау! Це дуже класні. Спортивні лосіни. Puma. Це розмір якийсь, напевно, ікс ес або S. Ну, тягнуться, я думаю, есочка. Взагалі дуже класні, вони дуже стильно будуть виглядати. Просто. Це для велосипедистів. Бачите, тут така вставка спеціальна для того, щоб нічого не помняло, не помнулось, нічого не пошкодилось. Так, що в нас наступне? Клас, дуже прикольно. Знову ж таки, це чоловіче. В цьому лоті у нас дуже багато чоловічих речей. А чоловічі речі взагалі розходяться дуже швидко. Курточка, вітровка жіноча.
Теж дуже прикольно. Ой-ой-ой, а це що? Це у нас Versace? Це в нас Versace чи що? Я не можу зрозуміти. Дуже прикольні, білі, знову ж таки, ніяких тут плям, нічого взагалі немає, нічого не потерто, ніде. Просто бери і продавай. Ну, у нас вже сьогодні попалось і ікс ес, і S, і M, і L, і два ікс ель. Тобто вся розкладка в одному мішку. І жіноче, і чоловіче. Тобто не буде такого, що ви отримаєте мішок, а там все ікс ес. Що з ними робити, непонятно. Так, це в нас що? М, це якась кофта для занять спортом. Ну, я взагалі, я просто дивлюсь на ці речі, я така, ну це можна татові, а це можна мені, а це можна мамі. Ну, подивіться, просто дуже класно, взагалі, просто навіть на якийсь такий повсякденний е, домашнє використання, ну, такі карго-штани. О, а це в нас що таке? Це такий лонг. О, Adidas. Що ми маємо, що ми маємо? Жіноча так само. Кофточка для занять спортом. Досить універсальна. Так. О, дуже класна така рожева курточка фіолетова. Вже в нас декілька таких було сьогодні, дві, напевно. Вітровка. Це у нас до тої курточки, яку я вже показувала. Ось така кофтинка у наявності мається. Розмір М, теж для занять спортом. Тут сіточка, все. Далі. Ще одні штани. Так, це якісь теплі спортивні штани, теж нові. М, клас! Мені такі подобаються. Я такі, я такі люблю, я такі ношу, наприклад. Це якраз теж якийсь розмір, напевно, М, але вони зроблені якраз в такому стилі, оверсайз. Теж вони новенькі, видно, що ніхто в них не ходив, вони взагалі ніде не потерті. Дуже класні такі оверсайз е, спортивні штани. О, ще одна вітровка Adidas. У нас сьогодні день Adidas. Дуже класно, такий блакитний колір. Дуже стильно. О, такі дуже класні, стильні, е, з таким переходом лосіни. Дивіться, як тягнуться. Так, ще один Adidas, мені здається. Так, це ще один Adidas, тільки теж вже, напевно, це скоріше чоловічі. О, це якісь дуже класні утягуючі, вони прям такі, видно, що матерія така плотна. Ось такі штани. Не знаю, може чоловічі, скоріш за все. Теж хороша якість. О, клас! Дуже класні спортивні сірі штани. Чому? Чому вони класні? Тому що це Puma. Такий оверсайз варіант. А, розмір ікс ель. Дуже стильні. Так, ось така спортивна кофта на замочку. Це, до речі, у нас Nike. Так що, да. Дуже прикольна, стильна. О, така. Такі лосини. У нас таких не було, дивіться, з такими всякими приколами, можна сказати.
О, ще одні такі спортивні штани з утепленням, тільки вже тут якесь б'юті пише. Це у нас, вау, дуже класний гольф е, для занять спортом. Мені такі дуже подобаються, я такі люблю займатися. Чоловічі, мені здається, взагалі просто будь-які чоловічі штани завжди потрібні.
Скільки їм не купують тих штанів, а їм все мало і мало, і вони десь діваються в них постійно.
О, а це шорти до цих штанів, які ми бачили до того. Прикольно. Це був комплект, напевно. Adidas, ось така кофта з номером двадцять. Знову лосіни Nike. Неочікувано, тому що я б думала, що буде Adidas. Це знову Adidas штани спортивні. Прикольні. Так, ще одні штани для походу в гори. Не промокаючі спеціальні кросові штани. Подивіться, що нам попалося. Жилетка. Прикольно. І остання така курточка. Дуже прикольна кофта якась Nike. Вау, дуже гарний колір такий. Біле воно все. Тут замочки всі білі, клас, така плотненька. Ось такі велосипедки. Все, тепер точно все. Мішок пустий. Мені, мені найбільше сподобалось ось це. Дуже класно. Взагалі. Вау.